Привіт, друзі, з вами GREENLAND. Сьогодні у нас огляд на фігурку майстра Татсу, який був персонажем фільмів «Черепашки-Ніндзя» 90-го і 91-го року, тобто перших черепашок ніндзя і Таємниці зілля. Це ось такий лисий чувак, ви його 100% пам'ятаєте, він ще так смішно там різко розмовляв. І сьогодні будемо оглядати його фігурку від компанії НЕКА. Подивіться, яка шикарна упаковка. Тут такі солдати Фут на фоні, голови їх і сам майстер Татсу. Збоку ось так написано Татсу. Тут майстер Татсу. Ззаду в нас класні фоточки, де Татсу і Татсу зі Шредером. І це Ultimate фігурка, вона відкривається, де ми можемо побачити шикарне фото Татсу і самого майстра Татсу в коробці з всіма аксесуарами. Одну руку він загубив, і вона там бовтається в коробці. Ну що ж, давайте його будемо виймати і дивитися на нього ближче. Ось так зверху дістаємо. Ось така пластикова упаковка, там майстер Татсу. І ще, звісно ж, я вам хочу показати фончик. А фончик у нас ось такий крутезний, якийсь класний іерогліф. Майстер Татсу перед вами, і розкажу вам трішечки історії про нього. Дуже довго НЕКА не могла випустити цю фігурку, тому що не давав згоди на скульпт свого обличчя актор Тошішіро Обата, або Тошіро Обата його ще називають, який зіграв майстра Татсу. Це справжній японець, він займається східними єдиноборствами, і він родич Масаморі Обата, самурая 16 століття. Принаймні так написано в статті про нього. Тобто він воїн з клану воїнів. Він на момент зйомки фільму не вмів розмовляти англійською, і його репліки було переозвучено Майклом МакКонахі, таким актором озвучки, і тобто говорить він в фільмі оцим голосом не своїм. Оті всі прикольні фрази, які він говорить, тобто це його переозвучили. Також цього актора ви могли бачити в інших фільмах, переважно 90-х він знімався, і таку роль, яку би ви могли згадати, це був такий антагоніст Сато, він другорядний був персонаж в фільмі «Розбірка у маленькому Токіо», такий лихий чувак, і його також зіграв Тошішіро Обата. Як на мене, фігурка в НЕКі вийшла дуже крута, подивіться на скульпт обличчя, наскільки він шикарний і як він схожий на реального кіношного Татсу. Лисий чувак з такими невеличкими вусиками, з бровами, дуже класно помальована, пофарбована фігурка і дуже класний скульпт у фігурки. В нього унікальний одяг, він вдягнутий в таке кімоно, штани з тканини зроблені блискучою гладенькою, і верхня частина кімоно також з такої блискучої тканини. Тут під кімоно в нього голі руки, там голе тіло, зверху на кімоно з тканини, а Оця штука ззаду така накидка з гуми зроблена твердої. Тут ось такий символ ззаду зображений в нього на спині. І наскільки я знайшов значення, цей іерогліф означає дракон з японської, тобто ось такий класний одяг, і це дуже крутий майстер. Дракон. Мені дуже шкода, що в фільмі його показували мало. Він практично по-справжньому не бився з черепашками, не показав своєї сили, а насправді він мені виглядає як дуже сильний, крутезний майстер, який міг би бути гідним суперником для черепашок ніндзя. А там, виходить, Кейсі просто його вирубає ключкою в першій частині, а в другій частині взагалі черепашки, мені здається, панцирями його розчавлюють, якщо я не помиляюсь, разом, просто по приколу танцюючи. Ну, а зараз ми все ж таки про фігурку. Оці широкі штани, тут є спеціальні таке гумове кріплення навколо пояса. Пояс є частина оцього накидки цієї гумова, такі стрічки, і пояс широкий, і там ще плюс окрема гумка, в яку ми будемо кріпити нашу зброю. Під штанами ось такі штани, можна було б подумати, що це як ніндзя фут він виглядає, але мені здається, що оця нижня частина ширша, ніж футів. Зараз ми візьмемо, коли футів покажемо разом його з футами, то, звісно ж, порівняємо і подивимося, наскільки там ці штани такі самі, чи все ж таки в нього весь скульпт унікальний. Спочатку глянемо артикуляцію, а потім перейдемо до найцікавішого, до аксесуарів. Він класно обертає головою в сторони, нахиляє голову донизу і піднімає голову догори. В плечах є оберт і згин, лікоть там одинарний, такий, як в Кейсі Джонса був, мені здається, що це, можливо, і звідти руки взяті, як в одного з варіантів Кейсі. В поясі, навіть вище в діафрагмі є оберт, в поясі, напевно, також є оберт, там два суглоби, виходить оцей. І бачите, цей суглоб в діафрагмі дозволяє йому ще нахилитися трішки ось вперед нахиляється він і назад може відхилитися. Дуже класна артикуляція самого тулуба, коли є два цих суглоба, це супер круто. Ноги на шарнірах і, не дивлячись на ці штани широчезні, він широко може і ноги розкинути свої. І може ось так бити черепашок, як відомий Хаторі Татсу бив в Черепашки-Ніндзя 2012 серіалі. Там був Татсу також, і, до речі, його фігурки немає, ніхто не випускав, навіть Playmates. І він там був дуже крутий, і от там його показали вже супер крутим майстром, він там був сліпий, якщо ви пригадуєте. І там була така сцена, коли він лупашив черепашок Доні і Лео, здається, і в різні, ні, Доні і Рафа. Доні і Рафа, і вони в різні сторони розлітались. Тобто дуже класна артикуляція ніг, дозаду він може відвести і допереду. Треба тільки акуратно, щоб не порвати ці штани. Досить непогано. Подивимося, що там з колінним суглобом. Колінний суглобчик у нас просто ні, двійний. Подвійний, двійний, дивіться. Охо-хо-хо, як класно він може. Шикарна артикуляція. Мені фігурка ця все більше і більше подобається. Ну і, звісно ж, стопа. Є тут і оберт, і згин. Супер класна артикуляція, супер класна артикуляція, супер класний одяг, супер класний скульпт. Це, на мою думку, це дуже класна фігурка від нека. Він мені все більше подобається. І що ще круто, в нього унікальні аксесуари, в нього жодної повторки в аксесуарах, в нього навіть немає тої каністри з мутагеном, яку пхають в кожну фігурку цієї серії. В мене вже мільйон тих каністр порожніх, повних з мутагеном. Всі мають, черепашки мають каністру з мутагеном, піцу, Шредер має каністру з мутагеном, безкінечний каністри з мутагеном. То в Татсу його немає, цих каністр, але в нього є дуже крута катана. Подивіться, яке тут виконання, наскільки все класно тут виглядає. Зараз я сфокусуюсь. Ось. Ось такі різнокольорові піхви з різними намотками. Тут ще й такі дві якісь мотузочки висять. І ось така крутезна катана. Супер класна. Подивіться, як виконана рукоятка. Шикарно. Зараз, оп. Ось тут золоте і чорне. Кольори золоті і чорний змішані. І срібне лезо. Вау, вау, вау. Це дуже крутий меч. І має він піхви. І ці піхви будуть запихатись за пояс нашому Татсу. І так будуть триматися в нього там. Ще в нього є ось таке красиве віяло, також з ієрогліфом. Це той самий ієрогліф, який, я думаю, що означає дракон. Якщо з вас хтось орієнтується в ієрогліфах в японській мові, то, будь ласка, напишіть, чи правильно я знайшов переклад цього ієрогліфа. Просто з пластика зроблене це віяло, білий крайчик, білий ієрогліф, чорне віяло. І є ще ось такий варіант в складеному варіанті віяло, таке тоненьке, маленьке, яке він може носити з собою, а потім розкладати і використовувати якимось чином в бою. Маска Ninja Food така покомкана, пожмакана, тому що це просто тканина. Ну, вона насправді з гуми зроблена, і ті такі очі, як в Ninja Food були, ну, тобто отвори для очей закриті металевою сіткою. І цю маску Татсу може давати Шредеру, щоб Шредер проводив ініціацію нових воїнів Food. Також і унікальний аксесуар. Маска Оні, ось такий страшнючий рогатий демон Оні, полакована ніби зверху, так покрашена, з золоті очі, золоті зуби, золоті роги, червоне обличчя.
Ось така гумка. І це може бути вже в свою чергу відсилкою до серіалу «Черепашки-Ніндзя» 2012 року, там, де майстер Татсу носив таку маску Оні. І зараз давайте вдягнемо його в маску Оні. І подивіться, як він страхітливо виглядає, просто супер круто. Сильніше боюсь затягувати цю гумку, щоб вона не відірвалася, але ось так вона тримається в нього на обличчі, і він виглядає як якийсь вбивця в масці демона або грабіжник банку. Мега крутий аксесуар і дуже класно на нього вдягається, дуже класно на ньому виглядає. І ще в нас є ось такий меч. Цей меч називається Сінай, він використовується для японського фехтування кендо, для тренувань. Він зроблений з бамбука, щоб не пошкоджували один другого ті воїни, які тренуються. Тобто меч для фехтування Сінай дуже красиво також пофарбований, він є і оранжеві елементи, червоні, білі. Супер класний аксесуар, зроблений він з гуми, і він також, як і всі решта аксесуарів, унікальний. Змінна голова з шикарним скульптом, з відкритим ротом, де видно зуби і де видно язик. І це просто шедевр, як на мене. Дві відкриті кісті змінні, три кісті для тримання зброї, одна з яких для тримання віяла, тому що, бачите, великий палець як складений тут вниз, а тут так підведений до вказівного і середнього пальців, для того, щоб класно Татсу міг тримати своє віяло. Ну і базові руки в нас це такі кулаки звичайні. Гляньте, як він круто виглядає з своїм мечем і з цими піхвами за поясом, дуже класно. Супер міцно тримає, супер класне виконання, просто насолоджуюсь цією фігуркою. Тут ще, до речі, помітив на рукаві такий самий символ, як на спині і на віялі. Враховуючи, що пасок у нас такий резиновий, він розтягується, то можна дуже класні пози, ніби він витягає меч з-за пояса, ставити його ось в такі круті позиції. Ну і звісно ж, віяло ідеально лягає в руку з віялом, і ось так, коли спекотно, він може обвіювати себе повітрям. А меч кендо найзручніше тримати в обох руках, причому можна цю кість використовувати з широким хватом від віяла, а нижню кість брати з вузьким хватом. І ось як класно він виглядає на тренуванні. Ось як майстер Татсу виглядає разом з Леонардо. А ось так він виглядає з обома шредерами по першому і по другому фільму. Ну і, звісно ж, своїми підлеглими, яких він тренує, з солдатами Фут, також дуже класне співвідношення. І, до речі, штани футів, бачите, зроблені окремо, нема того розширення, як в нього, тобто в нього там нога суто для нього скульптурована. Ви вже зрозуміли, що мені ця фігурка дуже сильно сподобалась, тому що я люблю, як і всі колекціонери, все унікальне, унікальний скульпт, унікальні аксесуари, відрізняється від всього решта всій колекції. Must have для тих, хто колекціонує Фігурки по фільмах Черепашки-Ніндзя. Я думаю, на фотках він буде шикарно виглядати, буде цікаво його фотографувати. І взагалі можна робити свою історію цього персонажа, тому що я вважаю його одним з найбільш недооцінених персонажів в фільмах Черепашки-Ніндзя. А якщо ви зі мною погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, напишіть про це в коментарях. Також можете написати, як вам ця фігурка, чи ви розділяєте мою слонячу радість від майстра Татсу, чи все ж таки вам здається, що це не так. Купив я його за $40, зараз на eBay його навіть можна, думаю, знайти і дешевше, тобто він не виріс в ціні, не став він якимось раритетним, тому ця доступна фігурка до придбання в США точно, в нас не знаю, не бачив, чи хтось її продає в Україні, але в США ви легко зможете її купити. На сьогодні це все, друзі. Донатьте на Сили оборони України постійно. Не забувайте і не переставайте це робити, це дуже і дуже важливо. А з вами, як завжди, був Greenland. Сподіваюсь, вам сподобалось. Кавабанга, чуваки, бувайте!